Ісус був юдеєм, апостоли його були юдеями, ранні християни в цілому були юдейською сектою і навіть не здогадувалися, що вони християни. А ось звідки взялися самі юдеї? Авраам – головний герой цієї історії із дуже сумнівними морально-етичними якостями з точки зору сучасної людини. Як він дружину віддав, щоб своє життя врятувати, як сина свого збирався принести у жертву, як породив 12 племен Ізраїлю і чому тепер усіх юдеїв обрізають. Всім привіт! Мене звати Крістіна, ви на каналі Епік Ера. І сьогодні ми розбираємося у тому, як зароджувався юдаїзм 4000 років тому десь на Близькому Сході. Юдаїзм – це перша велика монотеїстична релігія, яка протрималася так довго до наших днів і набула такого масштабу, що дала початок ще двом найбільшим релігіям у світі – християнству та ісламу. Отже, до Авраама ані юдеїв, ані єврейського народу не існувало. Кажуть, усі були язичниками, де богів в них було як піщинок у пустелі. До речі, юдаїзм – це етнічна релігія, тобто усі юдеї, вони є євреями. І якщо людина захоче навернутися у юдаїзм і пройти процедуру гіюр, що досить складно, то вона буде вважатися після цього євреєм. Родовід Авраама, праотця єврейського народу, починається ще з Ноя. Так, того самого, який на ковчег грузив звірів, щоб врятувати від потопу. Отже, якщо вірити Біблії, Ной мав трьох синів – Хама, Яфета і Сима. І от саме від Сима походить Авраам. Звідси, до речі, і пішло слово «семіти» та семітські народи. А Авраам його прапраправнук у якомусь дев'ятому коліні. І все це генеалогічне дерево, і хто там чий син, детально описане у Біблії на кілька сторінок не дуже динамічного тексту, тож можете там почитати, а ми на цьому затримуватися не будемо. Взагалі, основна інформація про Авраама в нас є із Біблії, а саме книги «Буття», Корану та єврейських легенд. Нагадую, що старий заповіт для юдеїв і християн однаковий, проте юдеї його називають Танах. Отже, коли саме народився Авраам, точно невідомо, і дані пляшуть десь навколо 2000 року до нашої ери, плюс-мінус 150 років. Але треба зазначити, що Авраама можна розглядати з двох сторін – як релігійну постать або як історичну. Також щодо історичності його дослідники мають певні сумніви. Багато істориків вважають, що образ Авраама сформували юдейські жерці десь приблизно у 5 столітті нашої ери, вже після вигнання до Вавилону. У 597 році до нашої ери Навуходоносор II захопив Єрусалим та зруйнував храм Соломона і вигнав євреїв до Вавилону. Цей період довжиною у 70 років називається Вавилонський полон. І ось щоб створити єдину історію походження для розпорошеного народу, який втратив батьківщину, можливо, і з'явився міф про Авраама, бо то був момент формування єврейської ідентичності.
Але це лише припущення і стверджувати точно ми нічого не можемо. Тим не менше існує могила Авраама у Хевроні, печері Махпела. Це місто сьогодні одна з найсуперечливіших точок у палестино-ізраїльському конфлікті. Євреї, мусульмани та християни вважають його святим, і воно знаходиться під подвійним контролем з розділенням зон моління. Отже, родом Авраам був із міста Уру Халдейського, це шумерське місто Ур на території сучасного Ірану. І це було місто, де вірили у багацько всіляких богів, а його тато Терах взагалі торгував ідолами. У єврейських переказах є історія, що маленький Авраам розбив усі татові статуетки і залишив собі одну найбільшу і сказав: «Це не я, це оцей великий побив усіх». У юному віці 75 років Авраам чує голос Бога, який каже йому йти. Голос був, певне, дуже переконливим, бо Авраам бере з собою дружину Сару, племінника Лота, усю худобу, слуг і вирушає у Ханаан, бо саме цю землю обіцяв йому Бог. І пішли вони у Ханаан, землю обетовану. Але там почався голод. Тоді вони розвернулися і пішли до Єгипту. Там Авраам запереживав, що Сара занадто красива у свої 65, і на неї покладе око фараон, а Авраама через це лишать життя. Тому він каже їй прикинутись його сестрою. Фараон на неї таки поклав око і забрав собі у гарем, а Авраам за це отримав худобу, хазяйство, рабів і таке інше, як брат її, так сказати. Це момент, який викликає дуже багато питань до моральних якостей Авраама і до сьогодні, бо він просто віддав дружину, щоб себе врятувати, та ще й збагатився таким чином. Із цікавого, можливо, що Сара справді була його сестрою по батькові, але від іншої матері. Якийсь час Сара пробула у гаремі, але Бог вирішив послати покарання на дім фараона, яке саме не сказано, але вони там всі тяжко захворіли чи щось таке серйозне, що фараон розуміє, що щось тут нечисто, і викликає Авраама, і злиться на нього, що той не сказав йому, що Сара заміжня за ним. Він виганяє їх, але якось так сталося, що ще й з дарами. Служниця Агар, до речі, яка пізніше народить Аврааму сина Ізмаїла, можливо, була подарована саме в Єгипті. Отже, Авраам вийшов з Єгипту з забезпеченим чоловіком із стадом, сріблом, золотом та рабами. І з ним був Лот, його племінник. І у них почалися певні чвари і проблеми через багатство, бо у кожного було стільки худоби, що їм стало тісно жити, а їхні пастухи почали сваритися. І тоді вирішено було розійтися у різні боки. Лот пішов у сторону Содома і Гамори, що було не дуже гарним рішенням, а Авраам залишився на землі ханаанській. Там йому знов з'явився Бог і сказав, що усе це буде землею його нащадків. Після цього Авраам жаліється, що ось мені вже 80, а спадкоємця в мене немає.
І тоді Бог каже йому: ні, у тебе буде рідний син, подивись на небо, скільки зірок, стільки буде і твоїх нащадків. Але Сара була безплідною і втомилася вже чекати на якесь диво. Тому запропонувала Авраамові зачати від своєї служниці Агар, яку теоретично міг їм якраз подарувати фараон. Не будемо вдаватися у подробиці, у них все вийшло. Але як тільки Агар зачала, то знахабніла і почала до Сари відноситися без належної поваги. Назвімо це так. І це Сару страшенно обурювало, що трошечки пізніше ще вилізе у цій історії. Отже, Агар народжує сина Ізмаїла, а Аврааму знову являється Бог і каже, що кожен чоловік, народжений у твоєму домі чи куплений тобою, має бути обрізаний. Цей знак на вашому тілі буде доказом моєї угоди, укладеної на віки. Отже, понині у юдаїзмі обрізання – це обов'язкова релігійна практика. І на восьмий день життя немовля обрізають у знак належності до союзу з Богом. До слова сказати, обрізання не було новою практикою, яку вперше вигадав Авраам. Це дуже цікавий нюанс, який часто випускають із уваги. Коли з'явилася ця дивна традиція, точно невідомо, але це одна з найдавніших ритуальних практик людства. І немає однієї якоїсь культури, якій можна прямо приписати її винахід. Найстаріші археологічні докази обрізання є у Єгипті, приблизно десь 2300 рік до нашої ери. Там обрізання робили жерцями вищим класам, можливо, як частину ритуалу очищення або посвяти, важко сказати зараз вже. У папірусах натякається, що це був знак чистоти перед богами, а у жаркому кліматі обрізання могло реально зменшувати ризик інфекцій, особливо в пустельних або тропічних умовах без належної гігієни. У багатьох племенах і культурах обрізання – це момент переходу з дитини у чоловіка. Такі ритуали були у Африці, Австралії, Південній Америці, іноді разом з іншими обрядами, такими як татуювання, шрамування чи проколи у тілі. Але тільки у юдаїзмі обрізання стало знаком угоди з Богом. У християнстві ж апостол Павло говорив, що тепер важливіше не тілесне обрізання, а обрізання серця, тобто внутрішня відданість Богові. Тому більшість християн не практикують цього як релігійний обряд. В ісламі ж обрізання також є поширеною практикою, хоча Коран прямо цього не наказує. Коли Аврааму виповнилося 100 років, а Сарі 90, вона нарешті народила Ісаака. Ім'я Ісаак означає сміх, бо Сара сміялася, коли дізналася, що вагітна у старості. Тепер, коли він з'явився, Сара бачить, як Ізмаїл, його старший брат, насміхається з нього. І в жінки, так сказати, накопичилося злості на нього та його мати, і вона вимагає від Авраама вигнати Агар разом із сином. Це теж досить суперечливий момент, що Авраам все ж таки виганяє власного сина бозна куди разом з його матір'ю, яка в цілому винна лише в тому, що її змусили народити йому сина. Але Бог каже Авраамові: не бійся, через Ісаака піде благословення, але Ізмаїл теж стане народом. Що ж буде з Агар, нікого, судячи з всього, особливо не турбувало. І дійсно, Ізмаїл стає батьком 12 князів, і в ісламській традиції саме він праотець арабів та предок пророка Мухаммеда. А далі переходимо до досить дивної моторошної історії випробування для Авраама, коли Бог каже йому, що візьми сина свого Ісаака, якого любиш, і принеси його в жертву на горі Морія. І це трохи незрозуміло, бо спочатку ж Бог казав, що саме через нього піде благословення і новий народ, бо саме він – це обіцяна Богом дитина, народжена чудом. Але Авраам не сперечається, він бере Ісаака, дрова, ніж і вирушає. По дорозі Ісаак запитує: «Батьку, а де ж ягня для жертви?» На що Авраам відповідає, що Бог усе забезпечить. Він будує жертовник, кладе сина і вже піднімає ніж, але ангел зупиняє його. «Не роби цього, тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пожалів навіть сина свого». Поруч з'являється баран, заплутаний у кущах, якого і приносять у жертву замість Ісаака. У юдейській традиції це вважається випробуванням віри Авраама. У християнській Ісаак – це прототип Ісуса, якого отець приніс у жертву. А саме місце, де було принесене жертвопринесення гора Морія, це пізніше місце Єрусалимського храму, над яким побудовано храмову гору, одне з найсвятіших місць трьох релігій. Сара помирає у віці 127 років, і Авраам купує печеру Махпела у Хевроні, де її ховає. І це була перша власність Авраама на обіцяній землі. Цікавий момент, що після смерті Сари Авраам узяв собі ще одну дружину, Кетуру, і від неї народилося ще 6 синів. Але Авраам відправив цих синів у країни Сходу подалі від Ісаака, щоб уникнути конфліктів. Сам Авраам доживає до 175 років, і його поховали поряд із Сарою. На його похорон зібралися разом його старші сини Ісаак та Ізмаїл. Перед смертю він встиг знайти дружину для Ісаака, Ревеку. Він послав свого слугу на пошуки дівчини для сина. І коли цей слуга молився і думав, що якщо дівчина запропонує мені і моїм верблюдам води, то це буде саме вона. Тоді з'являється Ревека, яка напоїла і його, і всіх його верблюдів, і погодилася піти із ним та стати дружиною Ісаака. А той, коли її побачив, то закохався з першого погляду. І це, до речі, мало не єдиний момент у Біблії, де йдеться про кохання у шлюбі. Після Авраама Ісаак стає головною фігурою у продовженні завіту з Богом.
Бог підтверджує усі свої обіцянки, дані Аврааму, і вони переходять до Ісаака. Ісаак та Ревека довго не могли мати дітей, але потім народжуються близнюки Ісав та Яків. Бог каже їй: два народи в утробі твоїй, і старший буде служити молодшому. Це було ніби пророцтво. І ось Ісав за правом народження мав би стати наступним після Ісаака. Але так же все обернеться, що саме з Якова починається народ Ізраїлю у повному сенсі. Одного разу Ісав повертається з поля голодний, а Яків варить червону сочевицю. І Ісав каже: «Дай мені їсти». На що Яків відповідає: «Продай мені своє первородство, і тоді дам». Ісав, не думаючи, погоджується. І Біблія каже: «І знехтував Ісав своє первородство». Коли Ісаак постарів і осліп, він хотів дати своє останнє благословення Ісаву, але Ревека, яка пам'ятала Боже пророцтво, що старший буде служити молодшому, переодягає Якова в одежу Ісава, додає йому шерсті на руки, і він приходить до батька, видаючи себе за Ісава. Ісаак вірить, що це Ісав, і дає своє благословення, а коли справжній Ісав повернувся, то було вже пізно. Ісаак розуміє, що благословив не того, але він не відкликає благословення, бо розуміє, що, можливо, це був певний Божий план. Яків мав дві дружини – Рахіль і Лію, та двох наложниць – Білгу і Зілпу. І у нього народилися 12 синів і одна дочка. Кожен із цих синів став батьком окремого племені, які відомі як 12 племен Ізраїлю, але 10 з них потім просто зникнуть. Але про це ми, певне, поговоримо у окремому відео. Яків, до речі, отримав від Бога нове ім'я – Ізраїль, і тому його нащадки – ізраїльтяни. Якщо підсумувати, то Бог пообіцяв Аврааму безліч нащадків, землю Ханаану вічне володіння, що народ Авраама буде благословенним, і Бог не просто їм керуватиме, а буде особисто дбати про них. А за це вони мали бути йому вірними, навчити своїх нащадків жити згідно з Божими шляхами, прийняти як знак цього завіту обрізання та визнати Бога єдиним і не поклонятися ідолам. Отаку угоду заключив Авраам із Богом Яхве і став предком як євреїв через Ісаака, так і арабів через Ізмаїла. На сьогодні все. Сподіваюся, вам було цікаво і до зустрічі у нових серіях.